Вітаю, колеги! Будь ласка, трішечки вам розкажу, що я хочу. На задньому плані, подивіться, у нас побудовано коло зі стільчиків і розкладені книжечки на кожну дитину. Я вам зробила туди трішечки, відсунула, щоб ви бачили мої рухи. А взагалом то задумка у мене така. Коло буде створене посередині музичної зали, для того, щоб діти рухалися біля стільчиків по колу. От. І вони виходять з початку заходу, щось там, мабуть, буде у мене про садочок, якась, може, пісня, може, якісь щемливі слова, а може, я зроблю так, що вони одразу стануть, а потім будуть композицію нашу виконувати з книжками про рідну мову, тому що це дуже важливо. Це мова, це наша ідентичність. Без мови, ви знаєте, немає нації. Чому я зробила десь на початку свята? Тому що, дивіться, всередині свята чи десь там оця, як то кажуть, метушня зайва буде, поки ми побудуємо коло з цих стільчиків. Ні. Тому, будь ласка, робіть на початку, це буде ефектно. Дивіться по своєму залу, який у вас зал. Може, ви не колом поставите, може, ви так частинками розділите, півколами маленькими по 4, раз от веселкою так 4, 4, 4, 4, подивитеся і поставите більш-менш по центру, щоб дітям було круг них ваших стільчиків веселки зробити коло. Ну, будь ласка, приємного перегляду. Можете танцювати разом зі мною.
Моя рідна мова, мов пісня дзвінка, лунає в серцях, як джерельна вода. У словах твоїх сонце сяє щодня, українська мова, ти рідна моя, рідна мова українська, наче пташка у гаю, я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна. В ній казки та легенди і мамині сни звучать колискові, як зорі ясні.
З нею світ відкриваєм, щодня ростемо, і з любов'ю в серцях майбуття йдемо. Рідна мова українська, наче пташка у гаю. Я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна. Хай лунає наша мова від Карпат до степів. Це дарунок найцінніший від батьків і прадідів. Рідна мова українська, наче пташка у гаю. Я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна.